Війна Росії проти України, що розпочалась у 2014 році, завдає нищівних ударів не лише по людях і містах, а й по природі. Повномасштабне вторгнення 2022 року ще більше посилило екологічну катастрофу. Україна бореться не лише за свободу, а й за майбутнє природи.
Ми ж бо знаємо, що не можемо змінити історію, але війна забрала наші землі, природу, наших дітей. Але ми ще можемо зробити те, що буде потрібно для її відродження.
Дерева палять, ріки гинуть, земля, як і ми, кличе на допомогу. Та чи чуємо ми її голос?
Ліси зникають, птахи замовкають, а повітря стає ще важчим. Майбутнє природи залежить від нас. Час діяти.
Що залишиться після війни? Вирубані ліси, забруднені ріки, зниклі види. Природа ще бореться, але чи вистачить їй сил без нашої допомоги?
Ми повинні зробити це. Треба почати з маленьких кроків, захищати природу України та відновлювати кожен куточок, не зупинятися, поки ми не повернемо її до життя.
І ми можемо це зробити. Кожен із нас частинка цієї планети. Саме від наших рішень залежить, чи буде Земля жити далі. Вона не здасться, якщо ми будемо боротись за неї.
Українці здавна жили в гармонії з природою. Ми розуміли, що земля – це не просто ґрунт під нашими ногами, а живий організм, наш дім. Ми вірили, що вода свята, що дерева – це легені нашої землі, що птахи співають для наших душ.
Наші предки саджали гаї, щоб берегти землю.
Очищували джерела, щоб вода дарувала життя.
Передавали з покоління в покоління. Земля – наш спільний дім.
Будували хати серед садів, щоб дихати чистим повітрям.
І ми повинні не забувати, що традиції наших предків – це не просто історії, а живі уроки, які ми маємо передавати майбутнім поколінням.
Вибухи отруюють землю.
Хімікати забруднюють ріки, а ліси гинуть під снарядами. Ми не можемо просто стояти осторонь. Природа потребує нашої допомоги більше, ніж будь-коли.
Міни залишають мертву землю, але ми можемо відновити ліси. Ми будемо саджати дерева, очищувати землю від забруднень, садити нові ліси, щоб земля знову дихала.
Ріки забруднені нафтою, але ми можемо відновити води. Можна проводити акції з очищення берегів, збирати сміття. Восени очищувати річки від засмічень, відновлюючи екосистеми води.
Повітря насичене отрутою, але ми можемо змінити це. Нам потрібно більше зелених зон, саджання дерев, і ми будемо працювати на поліпшення якості повітря, створюючи парки та зелені куточки в кожному місті.
Але ми не здаємо, ми будемо навчати людей, як зменшити наш вуглецевий слід, як переробляти сміття та зберігати ресурси. Бо природа відновлюється тоді, коли ми змінюємо звички.
Природа ще не втратила надії. Ми її надія. Працюючи разом, ми можемо відновити ліси, очистити воду, припинити забруднення. Кожен з нас здатний зробити внесок від сортування сміття до активної участі в екологічних ініціативах.
Рятуйте землю, хай вона живе, хай дихають ліси на повні груди, нехай щодня щось зродиться нове, нехай усе навкруг здоровим буде. Рятуйте землю, хай цвітуть сади, буяють квіти і хлюпочуть води. Ніхто так просто не прийшов сюди, бо ми також частиночка природи. Рятуйте землю, хай панує мир, хай свіжістю наповниться повітря, бо це наш дім, а не смітник чи тир, бо ми ж самі для себе гостре вістря. Рятуйте землю, хоч би для дітей, вона за це десятки раз віддячить. Адже залежить все від нас, людей. Вона байдужість нашу не пробачить.
Ми всі частина цієї планети, але тільки разом ми можемо зберегти її для майбутніх поколінь. Нам потрібна єдність, нам потрібні спільні зусилля. Кожен з нас є великою частиною змін.
Я почну з себе, сортуватиму сміття, щоб зменшити кількість відходів.
Я заохочу своїх друзів до активної участі в екоакціях і допоможу створити парк для кожного.
Я навчуся більше про природу і поділюся цією інформацією з іншими.
Я буду використовувати менше пластику та обирати природні матеріали в повсякденному житті.
Ми візьмемо участь в акції по відновленню лісів та очистки води, бо це наше спільне майбутнє.
Земля – наш спільний дім, і ми однієї сміливості.
Земля – наш спільний дім! Ми однієї сміливості! Ми рятуємо Україну і природу! Разом до перемоги!